Вітаю, друзі! Сьогодні хочу записати відео про потаємний шов. А в наборах для створення равлика є маленькі деталі, які мають отвір для наповнення. Бачите, ось він. І цей отвір треба якось обробити, зашити, що з ним робити. В інструкції я пишу, що треба його зашити потаємним швом, і, можливо, ви вже знаєте, як це, але для тих, хто не знає, я зараз намагаюсь продемонструвати, що це таке. Для того, щоб зробити потаємний шов, нам, звісно, треба голочка, ниточка, і ми робимо наступну операцію. По-перше, ми ось визначаємо наш шовчик, вводимо зсередини нитку. Так, ось ми. Якщо у нас є вузлик, ми його направляємо всередину. І далі що ми робимо? Ми маємо два краєчки отвору, бачите, верхній і нижній. І нам треба помаленьку, бачите, зачіпляючи трошки тканини, чередуючи низ і верх. Так от. Ну, в принципі, треба намагатись брати однакові, бачите, шовчики однакові, отакі от однакову кількість, ну, ниточок, тканинки, щоб він, шовчик був більш-менш такий, знаєте, акуратний, підтягуючи. Ось бачите, це вже ось це вже зашита частина отвору. І таким чином ми проходимо до кінця, зашиваємо наш отвір. Не дуже зручно це робити під телефоном, але, бачите, намагаюся вам показати, як воно є. Отвори, насправді, у нас в даних, ну, елементах невеличкі, тому це не буде довго. Не хвилюйтесь, якщо у вас отвір вийшов не дуже, <clears throat> ну, шовчик не дуже, так сказати, естетичний. Це іграшка ручної роботи, створена вами. Якщо ви створюєте вперше, або якщо це створює дитина, саме ці зашиті руками, так би мовити, елементи показують взагалі-то, що це не машиною створено, а руками, тому нічого немає. Бувають такі от виходять, отакі от, бачите, це взагалі ниточка з попереднього, з машинного шву. Це не дуже якби важливо, її можна обрізати, щоб вона не заважала нам, бачите. Зараз ми маємо такий шовчик. Звісно, він трішки відрізняється від, але в загальному він нічим нам не заважає. Щоб ниточку закінчити, шовчик, треба проколоти в будь-якому місці, бачите, вивести Взагалі в рандомному, бажано трошки далі від самого шва, і обрізати. Не треба робити ніяких вузликів, щоб вони вам не заважали. Отримаємо таке крильце. Це крило від цієї пташки. Пташці отвір тут знизу, бачите, коли дуже таке наповнення, ну, плотне, то цей шовчик, бачите, може трошки розтягуватися. Але це тканина, вона потягнеться. І все у нас, це у нас така має бути пташка. Дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть, якщо це буде відео корисним, поставте мені, будь ласка, файника і творіть із задоволенням. Дякую за перегляд.